Дві перевірки фінансово-господарської діяльності, а також контрольно-ревізійного управління призвели до глобальних змін у державному підприємстві «Хмельницькстандартметрологія». В першу чергу ця установа стала більш відкритою і, що найголовніше, почала якісно виконувати свої безпосередні функції. Крім цього, перед підприємством поставлені нові завдання, які вже втілюються в життя. Зокрема, «Хмельницькстандартметрологія» тепер має дозвіл на сертифікацію транспортних засобів, а ще налагодилась взаємодія з органами влади.
Так, по нашей инициативе мы 2 месяца назад провели круглый стол, на котором присутствовали представители всех силовых и контролирующих структур Хмельницкой области. И наше предложение по созданию координационного совета под руководством облгосадминистрации, основная задача которой является борьба с контрафактной и контрабандной продукцией на территории Хмельницкой области, отразилась в распоряжении главы облдержадминистрации о создании координационной рады.
Якщо говорити про підсумки року, то прогрес з 2009 помітний. У 2010-му відділ державного нагляду здійснив 329 перевірок, в результаті яких було накладено 255 тисяч гривень штрафу. Загалом державна казна поповнилась на понад 304 тисячі гривень, що становить 152% в порівнянні з минулим роком.
На первый квартал 2011 года запланировано у нас проведение 42 проверок, в том числе обращаем внимание на пищевую продукцию и по метрологическому обеспечению, это проверки по санэпидемстанций, а также районных ветеринарных лабораторий.
В планах призначення державного підприємства «Хмельницькстандартметрологія» органом оцінки відповідності згідно з технічними регламентами, а також розширення галузей акредитації випробувальної лабораторії промислової продукції за напрямом будівельні матеріали. 70% усієї продукції в Україні є контрабандною або контрафактною. Відповідно, вона не підлягає жодним державним та міждержавним стандартам. Головним завданням ДП «Хмельницькстандартметрологія», в тому числі і в співпраці з владою, скоротити цей жахливий відсоток. Нова команда підприємства спрямує усі свої зусилля на забезпечення безпеки життя громадян. Богдан Любиченко, Володимир Сергієв, ВІП Новини.